І я, певно, знаю, для чого мені потрібен цей чай, щоб мене заспокоювати. Тому що це дубль 2, когось сів мікрофон, і я заново записую весь ролик. Але тим не менш, з другої спроби знову вітаю з вами і рада вітати вас на своєму книжковому YouTube-каналі. Я Оля, і ми сьогодні будемо говорити про 5 недооцінених книг за моєю версією. Загалом ми з буктюберами вирішили створити ряд відео, в яких будемо розповідати про книги, які, на нашу думку, є недооціненими, ну, загалом, певно, ось. І кожен з нас мав відібрати таких 5 книжок і розповісти на своєму каналі. Не знаю, чи на цей момент, коли я знімаю цей ролик, уже створений плейлист з цими недооціненими книгами. Мені здається, що так. Я думаю, що я зможу залишити десь в описі вам канали інших дівчат, чи ви зможете знайти ось цей плейлист і подивитися і інші відео з цієї серії роликів. А то зазвичай всі говорять про якісь популярні книги, про одні й ті ж самі книги. Знаєш, що багатьох це дратує і всі хочуть, давайте щось таке, про що взагалі мало говорять, що не трапляється так часто в інформаційному просторі. І ось я зібрала таких 5 книжок і про кожну трішки розповім. Перед тим, як я розпочну говорити про ці книжки, нагадую вам за вподобайку цьому ролику, підписку на канал та дзвіночок. Мені буде надзвичайно приємно, а тим більше, коли я знімаю це відео з другого разу. Тому буду вам вдячна за підтримку. Ну, а тепер до книжок. Не затягуватиму. Цю книгу ви вже могли бачити на моєму каналі. Я, здається, ще на початку року про неї розповідала, хвалила її і казала, що ця книга мені сподобалась. Але ось пройшов час, і я розумію, що вона є взагалі якоюсь непопулярною. Про неї мало хто говорить, і мені здається, вона ідеально пасує до цього відео. Маю на увазі книгу «Стоунер» від Джона Вільямса і від видавництва «Фабула». Я не впевнена, чи ця книга досі є в наявності у видавництві. Мені здається, що має бути, тому що вона не так давно виходила. Загалом, в цьому відео будуть книги, які або вже навіть не є в наявності ніде, вони є досить таки старенькими, але, можливо, десь на ваших поличках вони завалялися, або їх можна навіть знайти десь на барахолках чи в бібліотеках пошукати. Проте частина книг, напевно, все-таки є у видавництвах і їх наразі можна придбати. Можливо, їх там залишилось не так багато, але вони все ще є. Тож думаю, що книга «Стоунер» має бути. Як на мене, це досить таки хороший, недооцінений університетський роман. Я знаю, що чимало читачів люблять ось цю естетику навчання, там, де буде якісь, знаєте, шкільні роки, там університетські роки, то ось ця книга може ідеально вам підійти. Тут буде розповідатися історія життя Стоунера, Вільяма Стоунера, так його звати.
Про те, чим він займався впродовж свого життя, як він став професором університету, як йому це вдалося, тому що його життя було далеко не безхмарним. Він не з багатої родини, як він до цього дійшов, як він обрав те, чим він займався, те, чому він вирішив стати, власне, викладачем в університеті, про те, які негаразди і приємності його будуть очікувати вже в самому ж університеті, де він спершу навчатиметься, а потім буде працювати. Спойлер, далеко все тут непросто, є над чим подумати, є де поспівчувати герою. Також, мені здається, важливо, що тут описується не тільки його професійна діяльність, те, як він взаємодіє там з студентами, з іншими викладачами, а й про його родину, якою вона буде, про його жінок. Це також надзвичайно цікаво. Ця книга досить таки помірна, вона не читається так запійно, хоча я знаю людей, які читали досить таки швидко, я її читала більш помірніше, але вона як такий типовий університетський роман ідеально пасує до ось вересня, жовтня, коли всі люди починають вчитися, коли ось це відчуття дуже загострене, тому, можливо, саме зараз ця книга може вам припасти до душі. Рекомендую спробувати. Я так подумала, що переважно всі ці книги, вони чудово пасують осені. Хоч це не осіння добірка, я планую зробити зовсім іншу, але можна сказати, що ось ці недооцінені книги чудово вписуються в осінній сезон. От коли ще читати трилери, як не восени? Я не знаю, як у вас, але ось восени я хочу читати більше трилерів, детективів, щось такого простішого, десь, щоб не завантажувати мізки, а порозгадувати якісь таємниці, повідпочивати з такою літературою. Ось, власне, я зараз читаю трилери і детективи і хочу вам порекомендувати трилер від української авторки. Це книга «Ідеальність» від Юлії Кубай. З Юлією я знайома особисто і давно стежу за її інстаграмом. В неї, до речі, ще також є телеграм, де вона розповідає про те, як вона пише книги. Ось ці залаштунки письменницького життя, де є багато порад, де є багато цікавинок, де є про невдачі, про все, що тільки можна. І це дуже заохочує стежити за тим, що робить Юля. З нетерпінням чекаю наступних її книг, а поки в нас є «Ідеальність», яка виходила у видавництві КСД. Тому, мені здається, вона ще може бути в наявності, ще також можна її пошукати. І ця історія може вас шалено захопити. Для мене вона досить таки незвична, тому що Авторка придумала такий концепт цієї ідеальності, що кожен розділ – це певний відсоток, тобто він відповідає певному відсотку в книзі. І, типу, з кожним відсотком герой намагається стати ідеальнішим. Ось є якийсь у нього такий нюансик. Життя головного героя теж далеко не безхмарним, він втрачає родину в певний момент, він досить таки відсторонений. І ми будемо намагатись зрозуміти, чи можливо, по-перше, стати ідеальним, наскільки він прагне цієї ідеальності, і до чогось ця ідеальність може призвести, і, звісно ж, з'ясувати, чи справді смерть сім'ї головного героя – це нещасний випадок, чи все-таки хтось чи щось тут замішані. За цим цікаво поспостерігати. Книга динамічна, легко написана, вона затягує і якраз на ось осінній сезон чудово підійде. І, на мою думку, дуже недооцінена, бо в нас часто говорять про те, що дуже не вистачає українських детективів, трилерів. Я вам показую, ви будете знати, що читати. Мені здається, що буде дуже несправедливо, якщо я в цю добірку не додам якийсь графічний роман. Загалом у нас зараз ринок ось цих графічних романів розвивається стрімко, різні видавництва за них беруться, але, на жаль, далеко не всі стають популярними і не на всі звертають увагу. Про комікс, який я далі говоритиму, ви вже, напевно, чули. Чули також від мене і, можливо, ще від когось, але він не став якимось таким резонансним, він не здобув своєї популярності, яку б, можливо, мав би здобути, тому що це досить таки, попри те, що вона нішова, ця робота, але вона унікальна і захоплює. Захоплює візуально і захоплює тим, про що вона. Це комікс «Берген» від Анді Далє Еверб'ю. Я можу собою пишатися, тому що я вимовила правильно прізвище ім'я авторки з першого разу. Це скандинавська література, вона холодна, досить таки відсторонена, і це прямо комікс про депресію. В прямому сенсі цього слова. Він похмурий, він дуже такий сірий, він, напевно, не надихне вас на якісь там неймовірні речі, але він реально показує те, що може відбуватися з людиною, якою є людина, коли у неї депресія, які в неї думки виникають, як вона чинить в тих чи тих ситуаціях, як вона поводить себе з іншими людьми, як цим іншим людям спілкуватися з людиною, в якої яскраво виражена депресія. Ось, власне, історія й буде про це, про певний епізод життя героїні Марії і про те, як вона буде з ним справлятися. Він не тільки про депресію, а він дуже красиво намальований. Як на мене, візуал цієї історії, він повністю передає і сюжет, і настрій, і те, взагалі, що тут буде відбуватися. Ось це той реально випадок, коли ти дивишся на малюнок і розумієш навіть без слів, що буде тут відбуватися, якою має бути ця історія. Настільки похмурою, але водночас виразною. Ось просто я в захваті від цих таких темних відтінків. Це максимально атмосферно, як на мене. Тому моя рекомендація звернути увагу на графічний роман «Берген» від видавництва «Видавництво», і він точно ще є в наявності. І ви зможете познайомитись десь такою недооціненою і незвичайною роботою. Ще одна похмура книга, але є також надзвичайно важливою, і я думаю, що ви, напевно, її вже не знайдете ніде в наявності, бо тиражі давним-давно закінчилися. Це книга Рути Шепеті «З-поміж сірих сутінків». Невеличка історія на 200, десь там 220 максимум сторінок вона, яка може просто вас емоційно розірвати. Я думаю, ви чули або навіть читали чимало книжок, в яких буде описуватися і окупація, і депортація, і поневолення абсолютно різних народів. Але ось, до прикладу, я ніколи не зустрічала книги, в яких описувалися події в Прибалтиці. І ось ця історія – це хороший приклад такої літератури, тому що тут будуть події відбуватися з жителями Литви. Власне, і авторка, вона, хоч і американка, але литовського походження, і вона буде розповідати про депортацію литовців. Це дуже сумна, це дуже болюча історія, вона надзвичайно морально складна для читання. Тут дуже багато неприємних моментів, і, на жаль, для багатьох може бути справді не на часі, бо не просто читається. Але, на мою думку, саме ось зараз в контексті того, в який час ми живемо, за якими викликами ми зіштовхуємося, вона є навпаки дуже важливою і дуже цікавою, тому що це досвід інших країн, інших народів, і іноді варто більше про це дізнатися. Я думаю, що можна пошукати цю книгу десь на барахолках, можливо, десь вона навіть ще є у бібліотеках. Я неодноразово, до речі, в бібліотеці Рівненській обласній точно я бачила цю книгу. Також раптом вона у вас десь завалялася на поличках і ви ще й не читали, я дуже рекомендую познайомитись з цією історією. І завершую я цю добірку книгою знов від українського автора. Чому б не згадувати українських авторів, справді, які є часто недооціненими, і, на мою думку, ця книга є також недооціненою. Можливо, вона не найсильніша в Укрліті, не найсильніша далеко навіть у автора, який написав цю історію, але вона варта того, щоб ви її прочитали. Це книга «Моцарт із Лемберга» Богдана Коломійчука. Можливо, ви знаєте автора за іншими його книгами, зокрема за серією ретро-детективів, які також виходили в видавництві Старого Лева про Адама Вістовича. Це «Готель Велика Прусія», це «Експрес до Галіції» і ще там є третя книга, не згадаю, як вона називається. Ці книги є більш популярними, але більшість випускає до уваги те, що до цих книг також Коломійчук писав і писав досить непогано. І принаймні Моцарт із Лемберга – це хороша його робота, яка може вас затягнути як мінімум на один вечір. Тому що, до речі, за один вечір я й прочитала цю книгу, наскільки вона захоплює. Ось, то я не можу не згадати її в контексті цієї добірки. Це буде історія про сина відомого всім композитора Вольфганга Амадея Моцарта. Зараз згадаю, як звати сина. Сина звати Франц Ксавер. Він також був композитором, також талановитою, геніальною людиною, але ж ви розумієте, коли ти син Моцарта, переплюнути вершину свого батька об'єктивно неможливо. Такі випадки надзвичайно рідко трапляються, хоч і трапляються, але не у випадку сина Моцарта. Чому Моцарт із Лемберга? Тому що тут будуть події пов'язані із Лембергом. Можливо, ви не знаєте, але так раніше називалось місто Львів. І тому дуже цікаво побачити, як же ж син Моцарта пов'язаний із Львовом, які таємниці будуть пов'язані з цією людиною, що він створив. А тут буде дуже багато інтриг, дуже багато всяких розбірок і трішки любові. І справді, вона така, що ти починаєш читати і дуже складно відірватися до останньої сторінки. І також вона досить таки атмосферна. Якось автору вдалося передати атмосферу початку 19 сторіччя, і це якось дуже надихає. Тому дуже рекомендую звернути увагу на книгу Богдана Коломійчука «Моцарт із Лемберга». Можливо, і ви прочитаєте, як я, цю книжку за один вечір. Ось, власне, така добірка недооцінених книг за моєю версією вийшла. Можливо, про якісь книги ви чули, можливо, про якісь ви дізналися вперше. Також, можливо, деякі книги ви вже навіть прочитали, або ж на деякі звернули увагу завдяки цьому відео. Мені буде надзвичайно цікаво почитати про це все в коментарях. Обов'язково пишіть, розповідайте. Буду надзвичайно рада, якщо відкрию якусь недооцінену книгу і для вас. Нагадую також за свій промокод eslavasabio на сайті видавництва Vivat, який дає 10% знижки на будь-які книги, навіть не видавництва Vivat, будь-які, окрім передзамовлень та інших акційних пропозицій. Зараз осінь, час читати щось атмосферне, трилери, детективи. Скористайтесь нагодою накупити чудових книжкових новинок і зачитуватися осінніми вечорами, використовуючи мій промокод. Звісно ж, не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок, якщо вам подобається цей ролик. А вам дякую за те, що цей час побули зі мною, за те, що переглянули це відео. Гарного вам дня, мирного неба та до зустрічі у наступних роликах.